Всім привіт! Сьогодні я знімаю якусь бабу Грені. Та бо на мене напала баба Грені. Прикиньте, я просто йду нині посеред дня. Вона вибігла. Ну так стрьомно було, що капець. Я просто йду собі, чесно, та й там вибігає на мене щось. Ви не представляєте, як тут стрьомно. А казали, що тут хтось ходить, та йду провіряти. Підписчики мої. Ну нема що, блядь. 50 підписчиків добивай, бо я пробую бити через себе. Баба Грені явися, перед пуськом стався. Головка відпала, баба Грені упала. Єба, бабки Грені нема. Єба, це що таке? Чучело якесь інкубатор нахуй. Єба, подивіться. Я бачу. Я бачу, баба Грені, я бачу. Сука. Ай, блядь. Блядь. Баба Грені, баба Грені. Подивіться. Баба Грені сама гребнула. Нахуй, блядь. Блядь, я понял, баба Грені якийсь карлик, нахуй. Ебать. Ебать. Мені карлик. Блядь. На мені баба Грені від це мій джип. Мого тата, то есть. Мені стрьомно водночас. Це якийсь бабочан, нахуй. Бабочан іде. Якась баба Грені почать за мною. Ви не повірите. Баба Грені. Ебать. Баба Грені. Ебать. Ебать. Баба Грені. Сука, мені страшно.
Баба Грені, не бий мене. Баба Грені. Баба Грені. Йо. Що з ним? Баба Грені, киску. Баба Грені, чекаю. Нічого собі. Перший раз таке було. Аби я від баби Грені бігав. Що це за фігня була тільки що? Але щоб в курсі, баба Грені пішла. Дивіться. Баба Грені нігерман нахуй. Це якийсь п'яно дідо, коли нахуй. Хуй пососав. Баба Грені. Баба Грені, ходи сюди. О, нахуй провода. Єба, баба Грені, єба, єба. Баба Грені через ярок скоче. Єба, баба Грені через ярок скоче. Єба, єба, єбать. Я скочу у це. Нічого. Не розумію. Собі стою. Там все світло включили. Там хтось є. Я бачу, хтось іде. На мене хтось іде. Я це чую. Єба! Двері відкрилися. Єба! Баба Грені! Єбать. Баба Грені, ви не повірите. Я тікаю від баби Грені. Багатьох мрію таке, але я вже більше не мрію. То страшно. Я навіть не представляю як. І що? В курсі я не знаю, де баба Грені. Баба Грені, ти тут?
Я оббіг. Бабу Грені ніде не вижу. Оце вже стрьомно. Точно, двері були відкриті, а я через пліт лізу. Я бачу, де баба Грені. Баба Грені пішла. Ну, туди. Зараз побачити її ближче. О, як добре. Я бачу. Я бачу. Баба Грені через ярок скочила. Ви представте собі, баба Грені ярком. Нахуй. Ебать, ебать, нахуй. Ебать, ебать. Баба Грені стрьомно. Ебать. Баба Грені сходів упала. Ви виділи це? Шкода, що я не показала. Бо я тікав, як міг. Я чую, баба Грені пішла ззаді мене. Баба Грені ся сходів. Баба Грені сходів сйобнула. Єба, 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 єба. Якщо ви хочете продовження серії, всім пока! На 47 підписчиків.